Важко знайти людину в Україні, яка б не чула про «Рошен». Цукерки, торти та шоколад цього бренда стали невід'ємною частиною нашого повсякденного життя. Але чи знаємо ми, з чого все починалося і як невелике виробництво зуміло стати справжнім гігантом кондитерської індустрії? Сьогодні «Рошен» належить до провідних компаній світу, а її продукцію можна знайти в десятках країн. Що зробило цей бренд таким успішним? Запрошую дізнатися історію, яка починається у непростих 90-х роках і триває донині.
Щоб усвідомити масштаб деяких речей, потрібно піднятися вище, щоб оцінити пройдений шлях. Необхідно згадати, де ти був, і замислитися над тим, ким ти став. Щоб рости, потрібно постійно прагнути до точки, яка знаходиться за межами твоїх можливостей. Музика. Свою історію компанія «Рошен» починала з однієї фабрики у Вінниці. Сьогодні корпорація «Рошен» випускає продукцію на 7 фабриках і експортує її у 30 країн світу. Корпорація «Рошен» – лідер кондитерської галузі України. Щоб стати експертом у своїй сфері, потрібно вміти зосереджуватися на головному. Саме тому кожна фабрика «Рошен» має свою спеціалізацію. Вінницька фабрика спеціалізується на вафлях, желейних цукерках, шоколадних тортах та плитках. У 2012 році на фабриці було запущено нові виробничі потужності. Саме тут виготовляють знайому всім з дитинства цукерку «Коровка». Музика. Щоб залишатися лідером, потрібно не просто рухатися вперед. Необхідно задавати темп усій індустрії. Саме тому робота «Рошен» базується на двох принципах – якість і інновації. Щорічно компанія розробляє і випускає нові продукти. Кожен етап від створення рецептури до запуску виробничої лінії відпрацьований до найменших деталей. На всіх етапах виробництва впроваджені системи менеджменту якості та безпеки продуктів харчування. Для найвідданіших поціновувачів маленьких ласунів щоденно працює дитячий розважальний центр. Там дітей чекає захоплююча подорож через 5 кімнат, які зберігають секрети цукру, шоколаду, карамелі, смаку і запаху. Також є перегляд шоколадного фільму в 4D кінотеатрі та інтерактивне спілкування з роботом. За одну робочу зміну «Рошен» виробляє понад мільйон одиниць продукції. Щоб підтримувати такий темп, було спроєктовано та побудовано новітній логістичний центр у Яготині. Загальна площа комплексу – 60 тисяч квадратних метрів. Щоденний оборот готової продукції перевищує 2500 тонн. Щоденний пробіг автопарку становить 50 тисяч кілометрів.
Центр оснащений новітньою системою управління товарними потоками Warehouse Management System, завдяки якій завантаження автомобіля займає не більше 30 хвилин. На прилеглій території логістичного центру створено власну транспортну інфраструктуру, збудовано нові дорожні розв'язки, прокладено 3 залізничні гілки та 8 залізничних доків. Саме звідси продукція компанії «Рошен» відправляється у всі куточки світу. Головна цінність для нас – це наші покупці. Саме для них ми відкрили мережу фірмових магазинів «Рошен». Кожен магазин має свою унікальну атмосферу. І головне, тільки в цих магазинах можна придбати ексклюзивні солодощі. Ми не маємо наміру зупинятися у вдосконаленні продукції. Для деяких наших продуктів використовуються настільки тонкі рецептури, що їх приготування ми не можемо довірити машинам. У таких випадках застосовуються найпростіші і перевірені часом прийоми. На найбільш відповідальних етапах виробництва цукерки виготовляються вручну. Клайпедська кондитерська фабрика випускає карамельну продукцію. У 2011 році завершилась модернізація фабрики. Повністю замінено обладнання та встановлено нові виробничі лінії. На європейському ринку «Рошен» представлений брендом «Бонбонет». Виробничі потужності розташовані в Будапешті, Угорщина та Клайпеді, Литва. Будапештська фабрика є найбільшим виробником кондитерської продукції в Угорщині. Асортимент продукції компанії «Рошен» перевищує 320 найменувань. Щохвилини зі складів вирушає одна вантажівка, завантажена солодощами. Якщо скласти щоденний маршрут усіх вантажівок, то він перевищить довжину екватора. Усі фабрики «Рошен» оснащені найсучаснішим обладнанням найкращих світових виробників. Інвестиції в технологічні інновації, нові рецептури та контроль якості роблять нашу продукцію бездоганною з точки зору споживачів. Корпорація також ініціює культурні та освітні проекти. З 2004 року реалізується проєкт «Країна дитинства Рошен», у рамках якого в містах України встановлено понад 40 дитячих майданчиків. У Вінниці на річці Південний Буг створено найбільший у Європі світломузичний фонтан, який увійшов у десятку найвидовищніших фонтанів світу. Петро Порошенко, засновник компанії, часто заявляв, що «Рошен» – це не просто бізнес, а його особиста гордість. В одному з інтерв'ю він зазначив, що «Рошен» – це частина мого життя. Ми не просто виробляємо солодощі, ми створюємо емоції для наших споживачів. Ця фраза відображає філософію компанії, яка робить акцент на тому, що продукція «Рошен» – це не просто продукти харчування, а й частина культурного досвіду для споживачів.
Думка українських економістів. Економісти та експерти ринку, такі як Олександр Охріменко, підкреслювали важливість Рошен для економіки України, називаючи компанію одним з найуспішніших прикладів українського бізнесу, який зміг вийти на міжнародний ринок і зберегти свої позиції навіть в умовах економічної нестабільності. Рошен – це приклад успішного і стратегічно правильного бізнесу, який не просто виживає, але й процвітає в умовах зовнішнього тиску. Реакція споживачів. Цікавим є і сам відгук користувачів на продукцію Рошен, особливо коли компанія запустила новинки. У 2010 році, коли Рошен представив шоколадний батончик «Три шоколадки», масова реакція була настільки позитивною, що в соціальних мережах з'явилося сотні відгуків. Жоден інший шоколад не дає такого задоволення. Рошен, ви найкращі. Один з найбільш популярних коментарів споживачів у той час. Закордонні спостереження. У країнах, куди компанія постачає свою продукцію, Рошен отримав визнання за якість і смакові характеристики. Наприклад, у Литві та Казахстані, де Рошен має заводи, були позитивні відгуки від місцевих рітейлерів і покупців. Один з відомих литовських рітейлерів зазначав: «Продукція Рошен відома і улюблена в Литві. Перевага цієї компанії в тому, що вона вміє адаптувати свої продукти під смаки місцевих споживачів». Цитати з судових розглядів. В одному з судових справ, що стосувалися прав на торгову марку, адвокат компанії Рошен заявив: «Ми не просто захищаємо свою продукцію, ми захищаємо репутацію української якості на міжнародній арені».
На сьогодні Рошен перетворився на міжнародний холдинг із кількома великими виробництвами в Україні та за кордоном. Компанія постійно вдосконалює рецептури, прагнучи підвищити якість і відповідати сучасним запитам споживачів. Зокрема, зменшується вміст штучних добавок, запроваджуються нові технології пакування та логістики. Кількість працівників зросла до десятків тисяч. Завдяки численним інноваціям Рошен вийшла за межі суто локального бренда і здобула симпатії мільйонів шанувальників у багатьох країнах світу. Однак популярність і великі обсяги виробництва завжди пов'язані з викликами. Доводиться адаптуватися до змін торговельних умов, економічних коливань і смаків споживачів на різних ринках. Водночас компанія не стоїть осторонь суспільно важливих подій. У сьогоднішніх реаліях Рошен активно підтримує Україну, донатить значні кошти на потреби Збройних сил, бере участь у гуманітарних ініціативах і допомагає постраждалим від бойових дій. Цей внесок демонструє позицію компанії як соціально відповідального гравця, який не лише виготовляє солодощі, а й дбає про свою країну в часи випробувань.
Розділ 7. Висновок. ІсторіяРошен – це історія про те, як інвестиції в якість, віра в потенціал українського виробництва та наполеглива праця можуть вивести локальний бренд на світовий рівень. Компанія змогла об'єднати досвід радянської кондитерської школи з сучасними підходами і технологіями, створивши унікальний продукт і сильний бренд. Солодощі «Рошен» тепер можна зустріти в багатьох країнах, і їх цінують за поєднання традиційного смаку з інноваційними рішеннями. Як показує цей кейс, навіть у періоди нестабільності можна досягти успіху, якщо не боятися братися за складні проекти, забезпечувати належну якість і розуміти потреби споживачів. А додаткова підтримка рідної країни у складні часи лише підкреслює, наскільки вагомим може бути внесок бізнесу у життя суспільства. Розділ 8. Заключні слова. А що вам найбільше подобається з продукції «Рошен»? Шоколад, карамель, торти чи, можливо, легендарний київський торт? Поділіться враженнями. Дякую, що дослухали цю історію до кінця. Сподіваюся, вона надихне вас на нові ідеї і покаже, що навіть у непрості часи можна створити бренд світового рівня. Якщо вам цікаві подібні історії успіху, не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові випуски. До зустрічі!